Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Як вовк хотів з'їсти Іванка. Давно це було, ще як баби носили хустки, а вовки боялися кочерги більше, ніж рушниці. Жив собі у темному лісі один вовк, вовчище сірий, з довжелезним носом і ще більшою голодною душею. От іде він лісом, бурчить у нього в животі, аж дерева трясуться. Ой, хоч би якусь мишу впіймати, хоч би й жабу, та хоч би сухар знайти. Ішов, ішов, нічого. Ні зайця, ні білки, ні навіть грибів отруйних. І тут подумав він: а піду я в село. Люди там добрі, ситі. Може, хтось щось з вікна і викине. Курку, ковбасу чи хоч корочку хліба. Підійшов до першої хати. Пси гавкають, як скаженні. Один аж слиною захлинувся. Другий вже й зуби геть показав. До другої ще гірше. Третя знову пси. У четвертій на воротах написано: «Злий пес і хазяїн теж». Вовк аж присів від розпачу. Іде, тулиться до тину, вже готовий плакати. Аж раптом бачить: остання хатина на краю села тиха й похилена. Підійшов, притулився до вікна, а там скандал. А, уа, дай, не хочу, не буду. Верщить щось всередині. Вовк злякався. Що ж то за страхіття таке?
Глянув, а там мале дитинча років 3, руде рудюще, з кучерями, а на носі стільки ластовиння, що хоч карту світу малюй. Сидить на печі, ногами дригає, верщить так, що кішка під лавкою лапи на вуха наклала. Мати вже й колискову співала, і вареник обіцяла, і нового цуцика згадувала. Нічого не діє. Аж тут із кутка виходить баба. Справжня баба з товстою косою, фартухом і таким голосом, що й сам чорт сів би. Іване, ще раз пискнеш, віддам тебе вовкові. Он він уже під вікном стоїть. Ану, вовче, іди но сюди. Бери малого, він шкідник у нас. Вовк аж вуха підняв. Мене кличуть? Нарешті. Підходить ближче до вікна, зуби облизав, вже й живіт заурчав. Стоїть, чекає, що зараз йому того рудого згори подадуть, загорнутого в хустку, як вареник у серветку. А малий замовк, і очі, як дві сливи, перелякані. Дрижить, тихенько схлипує. А баба гладить його по голові та й каже: Ти ж у мене розумний хлопчик, Іванко не буде плакати. Ми вовка проженемо, еге ж? Він думав, що ми йому тебе віддамо. Ага, та ми йому такого порчуха надамо. І вмить повернулася до вікна стара. Очі прижмурила, кулак підняла. Ану геть звідси, вовче, а то як візьму кочергу, забудеш, як тебе звати. Вовк перелякався не на жарт. Очі вирячив, хвіст між ноги, та й кинувся бігти світ за очі. Біг, біг, аж раптом почув вовк солодкий аромат. Запах свіжоспечених булочок з вікна сусідньої хати. Вовк миттю зупинився, понюхав, і очі у нього засвітились, як два копійчані місяці.
Оце вже по-нашому. Гуляти так гуляти. Пробурмотів. Підкрався до вікна, глянув, а там нікого нема. Тільки булочки на рушнику, як на виставку виставлені. Хап, і нема булочок. А вовк у кущі, та як рванув до лісу. Тільки бур'яни повилітали. Добіг до знайомого пенька, сів, розгорнув скарб і почав хрумтіти. Булочку за булочкою, з маслом і без масла. Яка ж то вже різниця? Жує, жує і бурчить собі під ніс. Ех, нема тепер правди на світі. Кажуть, бери дитину, а самі з кочергою женуться. А от булочки не говорили нічого, а зробили діло. Оце я розумію. Люди кажуть одне, а роблять зовсім інше. Он баба гримить, як грім, а вікна лишає відчиненими. І ще вони мене називають дурнем. І сидів так довго, доки всі булочки не зникли без сліду. А на ніч запив дощовою водою з листочка. І зітхнув, облизався і додав: Добре, що хоч булочки не верщать. Кінець. А може, і ні. Як вовк хотів стати собакою. Була пізня зима. Ліс стояв тихий, засніжений, мов застиг у сні. Місяць висів у небі, мов срібна монета, і кидав холодне світло на дерева, вкриті інеєм. А в цій тиші чувся тільки звук бурчання. Це бурчав живіт голодного вовка. Він брів лісом вже кілька днів і був дуже голодний. Зайці зникли, птахи полетіли в теплі края. Навіть мишей не було видно. Холод проникав крізь хутро. Лапи мерзли, а голод викручував шлунок. Хоч би кісточку, зітхнув вовк. А краще м'ясо. Смачне, запашне.
Раптом він зупинився. На далекому краю лісу, між чорними стовбурами дерев, щось блимнуло. Світло. Маленьке і тепле. Вовк припав до снігу і пильно подивився. Будинок у самому лісі? Він навшпиньки підкрався ближче. Так, це був маленький дерев'яний будиночок з освітленими вікнами і димом, що вився з комина. Але найцікавіше чекало його ще попереду. Поряд з будинком стояла стара будка, а в ній пес. Рудий, кучерявий, із довгими вухами. Він ліниво лежав, поклавши голову на лапи. Але не сам. Біля нього стояла миска з їжею, з якої піднімалася пара. І тут з'явилася жінка в теплому кожусі. Вона вийшла з хати, присіла біля пса і поставила перед ним тарілку. Вовк майже завив від запаху. Ковбаски, котлетки, ще й теплі. Слина текла з його пащі, а він тільки махає хвостиком. Як же йому добре. Вовк сів під деревом і почав думати. Чому він? Чому не я? Якби я був у тій будці, теж би мене так годували. І ніяких тобі мисливців, ніякої холодної зими. І тоді у вовка визрів хитрий, але геніальний план. Вовк довго думав, обережно складав слова, щоб усе виглядало переконливо. Він пригадав людські страхи, селянські чутки і навіть кілька казок про пекельних псів, яких з'їдали. Коли він був готовий, то підійшов до будки. Пес відразу насторожився і загарчав. Гей, хто там? Ти що робиш біля мого двору? Та тихо ти, прошепотів вовк. Я не ворог. Я прийшов попередити тебе. Пес насторожився. Про що?
Я чув у селі, люди говорять, що тебе тут не просто так годують. Кажуть, що вони хочуть тебе з'їсти на свята. І що сьогодні твоя остання вечеря. Нісенітниця, пирскнув пес. Але в голосі було щось тривожне. Та я не змушую тебе вірити. Просто згадай, чому саме сьогодні така розкішна їжа? Чому вони тебе годують краще, ніж зазвичай? Пес задумався. І саме в цей момент з вікна пролунав жіночий голос. Сьогодні ми його з'їмо. Нарешті. Жінка мала на увазі яблучний пиріг, але пес цього не знав. Це правда? Прошепотів він. То що мені робити? Втікай, мовив вовк. Але коли вони принесуть тобі їжу, щоб у тебе було більше часу. Туди, де тебе ніхто не знайде. Пес вагався, але страх пересилив його. Увечері жінка вийшла з будинку з найбільшою порцією, яку пес коли-небудь бачив. Гарячі ковбаски, соковиті котлетки, трохи підсмаженої картоплі. Але пес навіть не глянув на тарілку. Тільки побачив господиню, відразу чух до лісу. Аж курява піднялась. А вовк тільки цього й чекав. Господиня поставила біля будки їжу з надією, що пес повернеться. Вовк вліз у будку, виїв всі котлетки й ковбаски і від задоволення заплющив очі. Ніколи йому ще так добре не було. Оце життя, пробурмотів він. Ні вовків, ні пасток. Я тепер пес. Але ранок був менш приємний. Раптово почувся гавкіт. Прокинувшись, вовк побачив пса. Той стояв перед будкою і гарчав.
Ти обманув мене, закричав пес і почав горланити на все село. І тут вискочила жінка. Побачила вовка та ще й у будці у її пса. Схопила мітлу. Ану геть, розбійнику! Вовк зляканий і важкий від їжі ледве втік у ліс. Жінка повернулася до свого пса, погладила його, посадила біля грубки і насипала нову порцію їжі. Але пес сидів мовчки. Він думав. Минуло кілька годин. Він узяв одну ковбаску, запакував її у стару серветку і тихо рушив до лісу. Ішов слідами вовка. В глибині лісу, на старому пеньку, вовк сидів і тихо плакав. Йому було не тільки холодно, йому було дуже соромно. Він не був злим. Просто голод зробили його хитрим і жадібним. І тут перед ним з'явився пес. Я приніс тобі їжу, мовив він і поклав ковбаску перед вовком. Вовк мовчав, а потім прошепотів. Пробач мені, я не хотів тебе скривдити. Я просто був дуже голодний. Пес сів поруч. Я знаю, друже. Але справжні друзі не обманюють. Віднині або чесно, або ніяк. І вовк кивнув. З того часу вони почали допомагати один одному, часто бачили їх разом, вовка і пса. Один сторожував ліс, інший подвір'я, але завжди допомагали один одному у скрутну хвилину. Кінець. Як заєць перехитрив вовка та лисицю. Одного разу в лісі заєць тікав від вовка і не помітив, як потрапив у велику яму пастку. Вовк засмутився. Ех, майже наздогнав зайця. А як тепер його з ями дістати?
А заєць навіть трішки зрадів. Подумав: вовк тепер мене не впіймає. Посидить, посидить біля ями і піде. А я потім якось звідси виберусь. Сидить вовк і голову чухає. Думає, що з зайцем робити. А тут повз лисиця йде. Лисиця одразу зрозуміла, що до чого, і подумала: яка ж це удача! Цілий заєць просто тут сидить. Ганятися за ним і не треба. Зараз перехитрю вовка, дістану зайця і заберу собі. Звичайно, лисиця вовкові про це не сказала. Вона підійшла до нього та й каже: Вовчику, хочеш, я допоможу тобі дістати зайчика з ями? Хочу, лисичко, каже вовк. А що натомість попросиш? Ну, що ти, нічого мені й не треба. Допоможу тобі просто так. Дурний вовк повірив хитрій лисичці. А як же ми його витягнемо? Запитався вовк. А лисиця каже: А ти тримай мене за ноги і опусти в яму до зайця. Я схоплю його, а ти нас витягнеш. Лисиця придумала, коли вовк витягне її разом з зайцем, вона від нього і втече разом з здобиччю. А заєць послухав розмову лисиці і вовка і придумав, як всіх перехитрити. Вовк опустив лисицю вниз. Лисиця схопила зайця зубами. Коли вовк підняв їх, заєць як закричить: Дивись, дивись, вовче, лисиця мене й сама з'їсти хоче, а тобі не віддасть. Тримай її. Лисиця хотіла сказати: не вір йому, вовчику. Розтисла зуби, а заєць і втік. Заєць боявся, що лисиця і вовк влаштуються за ними в погоню. Але замість цього вовк накинувся на лисицю з кулаками. Ах ти! Обдурити мене вирішила. Ось я тобі дам. Лисиця в боргу не залишилася і дала вовкові здачі. Вони билися, билися, поки не впали обоє в ту ж саму яму, в якій раніше сидів зайчик.
І поки лисиця з вовком лаялись і заважали один одному вибратися з ями, зайчик втік далеко-далеко. Коза, яка провчила вовка. У давні часи порося, гуска, коза та вовк були добрими друзями. Якось надумали вони побудувати кожен собі хатинку. Поросятко вирило ямку, вмостило її сіном і вляглося. Гуска зібрала гіллячок, наскубла себе пірячка та зліпила з них гніздечко. Коза, найсумлінніша з усіх, назбирала в лісі каміння й дерева та й збудувала високий і міцний будинок. А вовк був дуже ледачий і нічого не хотів робити. Краще у друзів поживу, навіщо ж самому працювати? Подумав сіроманець. Закінчилося літо, і настала холодна дощова осінь. Друзі сиділи у своїх домівках, і тільки вовк не мав даху над головою. Вирішив тоді ледацюга піти жити до поросятка. Друже, пусти мене в хатинку, просить замерзлий бідолаха. Ні, відмовляє порося. Треба було не байдикувати, а працювати, вовче. Розсердився вовк і почав у хатинку пробиратися. Ліз, ліз та й розвалив. Та так, що сам ледве врятувався. А господаря тим часом і слід простиг. Доки сіроманець вилазив із-під земляного обвалу, поросятко прибігло до гусочки та й проситься. Подруго, мою хатку вовк розвалив, пусти до себе. Ой, лишенько, злякалася гуска. Ну, добре, заходь, як така вже справа. Сидять обидва у гніздечку. Аж раптом вовк прибігає, геть розлючений. Пустіть мене хутчіше, кричить, а то знищу хатку і вам самим не буде де подітись. Забирайся звідси, розгнівалася гуска.
Тоді вовк як стукнув лапою, що гніздечко зовсім розвалилося. Злякалися друзі та ледве встигли втекти від сердитого хижака. Прибігли друзі до кози просити допомогу. Кізонько, люба, поможи вовка провчити. Цей негідник розвалив наші домівки, а тепер ще й женеться слідом. Чому ж ні? Заходьте, пробекала рогата. Щойно троє друзів опинилися в затишному будинку, як вовк тут як тут прибіг. Просився сіроманець, погрожував, але так і не зміг всередину пробратися, ані розвалити хату. Надто міцною та виявилась. Так, скрегочучи зубами від люті, просидів бідолаха аж до вечора. А кмітлива коза відчинила віконце і говорить: Вовчику, братику, влаштуємо змагання. Візьмемо по тарілці і закинемо їх якнайдалі в небо. Чия миска зачепиться за хмару, то і виграє, та й житиме в хатинці. Вовк погодився, бо вважав себе найсильнішим у лісі. Тож узяв сіроманець найбільшу тарілку, підкинув, та злетіла в повітря, а потім із гуркотом упала вовкові на голову, що аж каганці в очах засвітилися. Хитра ж коза взяла біленьке блюдце та жбурнула його в кущі. А саме тієї миті на небі зійшов місяць. Ось, бачиш, промовила рогата, показуючи на небо. Я перемогла. Моя миска зачепилася на небі і навіть не думає падати. Нічого сіромасі не залишилося, як поплентатися геть. І з тих часів вовки більше не товаришують із поросятами, гусочками, а особливо з козами.